Hello, у нас маленька розпаковочка, приїхало трохи цікавенького товару, і зараз ми будемо дивитися, що саме у нас тут всередині. Що ж, поїхали! Розпаковуємо скотчаку. Бабах. Тут у нас зверху, як завжди, картонен, картонен. Ну і починаємо. Так, що це у нас є таке? Це є обмотка Onride, коркова. Також буває з ПВХ поверхнею цікавою. Будемо мотати ваші рулі шосером і гревелом. Далі їдемо. Так, вставні картриджі до таких old school гальмів вібрейки, але зато вони якісні. І хто їздить ще на них, розуміє, що якісна гумка дозволить добре гальмувати. Так, тут у нас ще олдскульніші вібрейки штифтові на олдскул велосипеди. Ще обмоточка, як я вам і казав. Жилети приїхали яскраві, світловідбиваючі, трафік модель. Для того, щоб вас було помітно, одягаєте поверх одягу, відповідно, і вас досить гарно бачать усі. Добрий день. Далі їдемо. У нас є ось такі жилети. Вони не повна жилетка, а одягаються ремінці, ось такі світловідбиваючі. Що ще тут у нас цікавого? Жилетики, жилетики. Велокомп'ютери KLS, бездротові, шестифункційні, з великим дисплеєм. Recommended. Так, любимі ліхтарики Onride RAW, задні мигалки. Яскраві, довго тримають, якісні. Ще тут у нас що є? Батарейки, їх деколи потрібно на ліхтарики. Далі, далі їдемо. Тут у нас ідуть сумки під смартфон. Сумочки від Саху. З Саху їхати завжди веселіше. Ось такий чехол для смартфона, який має тачскрін, можна рухати. Сумочка одягається на раму, чехол кріпиться зверху. Ось таким чином виглядає. Зараз ми приміряємо цьому двохпідвісу. На двохпідвісі з сумочкою. Огонь. Ось такий варіант. Чук-чук-чук. Надіюсь, вам видно. Кріпиться сюди, не заважає, можна катати. Так, сумочки підсидільні.
Також від Саху. Ось такі зі світловідбивайками, з логотипчиком, світлоповертайка. Ось таким чином кріпляться під сидіння. Так, вигружаємо, вигружаємо. Що ще у нас тут є? Є такі світловідбиваючі трубочки на шприхи. Надягається на шприхи колеса і досить гарно світиться, коли вас освічує з боку автомобіль. Так, вставні картриджі на шосейні велосипеди, обідні гальма під карбон і трьохскладові для алюмінієвих ободів. Ще у нас велокомп'ютери з різними кольорами кнопочок і логотипів. Далі у нас є різні дозатори. Це є змазка для втулок шарикопідшипників, рульових, навіть кажуть, що для барабану підходить. Ми тестили вже, досить ріденька змазка, барабан не заклинює, нормально працює. Можна рекомендувати для барабану. Ліхтарики BIM яскраві, потужні, тримають десь орієнтовно 8 годин в слабшому режимі і близько 2 годин в потужному режимі. Яскраві з поворотом, світодіодні на USB заряджаються. Так. Ще у нас ліхтарики на батарейках приїхали, батарейки, власне, до них. Ліхтарики RAV на USB круглі, цікаві, маленькі, компактні. Ну і це, напевно, що це, мабуть, усе. Інші всі повторні, ще обмоточка, шосейні колодки бюджетні. Ну і ось такий цікавий товар до нас приїхав, а ви обов'язково забігайте до нас в гості і затарюйтесь, готуйтесь до сезону, адже він вже на носі. Bye!